Особливий день сьогодні, саме сьогодні почався шостий рік, як триває війна на Донбасі. 13 квітня 14-го тоді виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про початок антитерористичної операції. Сталося це одразу після того, як на сході України від рук проросійських бойовиків загинув перший український спецпризначенець, боєць Альфи Геннадій Биличенко. І за 5 років після цього Росія продовжує брязкати зброєю біля наших кордонів. За даними командувача об'єднаного оперативного штабу Сергія Наєва, в росіян в Ростовській області днями були навчання. Українські армійці подібні заходи вирішили провести і на Донбасі. Протиповітряні навчання відбулися на одному з полігонів неподалік фронту. Літаки і гелікоптери демонстрували, як уникнути ракетного удару, а з зенітних і зенітно-ракетних комплексів бійці били по умовному противнику. Командувач Об'єднаних сил каже, до ще більшого загострення ситуації на Донбасі з боку бойовиків військові Збройних сил України готові.
Ми посилювали і пильність, і посилили всі види розвідки перед першим туром виборів. І так само ми будемо вчиняти і перед другим туром виборів. Ми здійснимо приведення в вищій ступені готовності сили засобів.